Наш мозок час від часу здає баги такі, знаєте, як комп'ютер, який трошки error, error, і нам може видаватися, що ми з вами читаємо майбутнє, що ми такі, значить, знаємо, що буде в майбутньому, і точно можемо це спрогнозувати. Це міф. Ми не можемо читати наше майбутнє, ми не знаємо, що там насправді. У нас можуть бути гіпотези, ми можемо там подивитися астролога якогось, ну, хто там цікавиться. Але насправді ми не знаємо. Ніхто нам ніколи не може стовідсотково гарантувати, що з нами буде в майбутньому. Саме тому наші страхи дуже часто є безпідставними. Безпідставними, тому що ми боїмося про те, що ще не наступило. Це ще не сталося взагалі, а ми вже боїмося. І суть в тому, що те, чого ми боїмося, воно в майбутньому, а боїмося ми вже в теперішньому. Тобто тут і зараз, тут і зараз ми забираємо у себе спокій. Ми не знаємо, як буде, але при цьому нам погано.